Що допомогло Трампу в 16-му році виграти у виборах президента США? Яка склалася на той момент ситуація, можливо, який от фон в Америці, соціальний, політичний, що дало йому цей успіх, цю перемогу?
Ну, тут цікаво, ніхто не очікував, що він переможе. Всі ж тоді робили ставку на Хіларі Клінтон, і, відповідно, всі вірили, що зараз вона швиденько прийде. Хто такий Трамп? Шоумен з бізнесу, з такою досить, знаєте, простою мовою. Такою, <laughs> ну, нам дуже і зрозуміло, хто хоч трошки англійську знає, у порівнянні там з такими вичурними промовами Обами або Клінтона, він був дуже зрозумілий для народу, але, очевидно, багатьма сприймався як, ну, такий, навряд чи ця людина зможе чогось досягнути. Займайся бізнесом, будь в шоу, там, насолоджуйся життям, куди ти лізеш. А ось виявилося, що ні. Тому що він був антитрендовим політиком. В Україні це відомо як нікому іншому, що люди, очевидно, втомилися від старих еліт.
А що мається на увазі антитрендовий?
Ну, це означає, що він буде, знаєте, буде з точки зору виборців боротися з системою, яка склалася в країні. З там, не знаю, засиллям бюрократії, або там, не знаю, несправедливістю соціальною, майновою і так далі. А люди вважають, що винуваті в цьому ось вони. Ну, то вони не зрозуміло, то еліта. Ось вони там винуваті, ці всі старі. У нас би сказали там олігархи, там якісь старі депутати, це треба всіх змінити. І, очевидно, в американському суспільстві склався такий же запит. І з цієї точки зору Трамп мало чим змінився ось в 16-му році і в 24-му році. Ну, принаймні, мені так здається. Змінилася Америка, вона стала ще більш радикальна, тому що політика Байдена, політика демократів ще більше роздратувала людей. Ну, плюс на фоні цього такі кризи, як ковід, такі кризи, як війна Росії проти України, також ну, впливала на внутрішнє самопочуття всередині американського суспільства. Тобто суспільство ставало ще більш радикальним, Трамп, очевидно, був таким самим. І тому на цей раз він ще більш переконливо перемагає. Так, це просто антисистемний політик. І багатьом людям це подобається. Інше питання, яким людям? Так, тому що Америка, нам, чесно кажучи, іноді складно зрозуміти взагалі, яка є Америка. Ми бачимо Америку, не знаю, через фільми Нью-Йорк, там Вашингтон, там які серіали ми дивимося, «Друзі» або щось подібне. Америка ось ця, скажімо так, яка знаходиться у узбережжі океанів, така демократична, Нью-Йорк, Каліфорнія, це зовсім інше, ніж Америка там центральна.
І за складом населення, і за поглядами. Відповідно, тут важливо розібратися, хто саме підтримує Трампа, хто його виборці. Ось якраз розуміючи, хто його виборці, ми можемо трошки зрозуміти, що він сьогодні робить. І зрозуміти, чи подобається це людям чи ні, по, наприклад, результатам соціологічних опитувань. Вважається, ну там є такий портрет виборця Трампа. Це, як правило, людина, яка не має вищої освіти. Це перший момент, так? Такі люди, ну, очевидно, можливо, більш трошки піддаються популізму, хоча не факт, що лише вони. Це, як не дивно, як чорні, так і білі чоловіки, але середнього віку, не молоді. Ну, жінки, само собою, так само, очевидно, члени їхніх родин. І жителі сільської місцевості. Ну, їхня сільська місцевість трошки відрізняється від нашої, і ми все ж таки пережили 70 років, ну там 60 років колективізації, і наше село взагалі зруйновано в порівнянні з тим фермерським господарством, яке існує в США. Ну, зараз воно відроджується потрошки в нових формах у нас, але тим не менш. І ми бачимо, що це. А, ще, до речі, згадую так звані ці сині воротнички, робітничий клас, який страждає, до речі, це справедливе зауваження від зменшення кількості заводів, фабрик, які вивозяться на інші континенти, будуються там. Відповідно, люди залишаються без роботи. І ось що цікаво, дуже великий фактор – це певні релігійні групи в Сполучених Штатах Америки. Їх можна було б назвати своєрідними фанатиками християнськими, саме християнськими, які готові його активно підтримувати.